Вітаю, друзі, доброго ранку. Ви нас можете слухати на еф ем Галичина у прямому етері, а хто нас буде дивитися вже в записі на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Друзі, обов'язково підписуйтеся на наш ютуб-канал, залишайте коментарі, відгуки, пропозиції по темах, що хочете почути. Ваш фідбек для нас є основним, ми все читаємо, все аналізуємо. Сьогодні поспілкуємося з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю, добрий ранок.
Вітаю.
Будемо обговорювати трошки такі тривожні, насправді, новини, але починається з такого понеділок, з такої новини про те, що росіяни стягнули на авіабазу Оленія третину боєздатних Ту дев'яносто п'ять і Ту двадцять два. Про це заявляє Defense Express. Знаємо про те, що ця база надзвичайно важлива для ворога. Як ви оцінюєте і до чого готуватися?
В будь-якому разі російські окупанти, вони не залишать свої практики нанесення ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. І о, ракетні удари, які вони здійснюють з періодичністю півтори-два тижні, о, вони так чи інакше продовжуються і до кінця травня, будуть вони і в червні. А, тобто готуються вони в першу чергу для чергового акту терору. Я думаю, що наші війська до цього готові. І безпосередньо кількість присутніх там стратегічних бомбардувальників говорить про те, що знову під час цього удару буде основним, найбільшим компонентом, це саме Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять ракети. На них будуть робити основний акцент, а також усі інші допоміжні засоби, щоб було створено таку комбіновану схему нанесення ударів.
Ви знаєте, не маємо бажання десь напружувати таку ситуацію для наших слухачів та глядачів, але все ж таки ви акцентували на тому, що в травні і в червні обстріли будуть продовжуватися, до чого людям готуватися, чи можуть ці обстріли бути частішими?
Готуватися треба до того, що у разі успіху нанесення ударів, знову ж таки, по енергетиці, у нас будуть проблеми з енергозабезпеченням. Тому раджу тим, хто ще не придбав, відповідно, там павербанк і інші можливості, щоб залишатися на зв'язку, щоб мати можливість альтернативної енерго-, альтернативного енергозабезпечення своїх гаджетів, своєї оселі, ну, до цього підготуватися, час ще є. Тому що це не говорить, що наші повітряні сили Збройних сил України, вони не можуть ефективно протидіяти цим ударам. Вони можуть, і вони це роблять. Але не всі наші інструментарії, які є в розпорядженні наших П П О, вони дозволяють збивати усю номенклатуру російських ракет. Наприклад, більшість регіонів, областей України не можуть протидіяти ракетам Х сорок сім М два «Кинджал». А, майже усі регіони, вони не захищені а, від ударів балістичною зброєю.
від ударів такої компоненту, як ракети Х двадцять два тридцять два, П вісімсот Онікс. Захищений в першу чергу Київ та Київська область. В інших областях нема відповідного інструментарію, а їм є це З Р К «Петріот», а також СЕМП-Т. Отже, на жаль, як би не намагалися знищувати ці ракети наші сили протиповітряної оборони, їм це технічно не вдасться, якщо нема цього інструментарію, і влучання будуть. Отже, будуть і відключення електроенергії, будуть, буде і дефіцит, тому саме до цього треба готуватися. І, звісно ж, перше наперше, це не ігнорувати повітряні тривоги.
От якраз хотів звернутися до наших глядачів та слухачів, обов'язково, коли є тривога, цієї ночі дві тривоги безпосередньо були на Львівщині навіть, то обов'язково прямуйте до укриттів і бережіть свою безпеку, як то кажуть. Давайте далі поговоримо, пане Олександре, про різні ділянки фронту. І ось також аналітики DeepState повідомляють про просування росіян біля десяти населених пунктів, Роботино, біля Вербового, Нетайловому і інших. Що це взагалі значить і чи можемо говорити про те, що поступово-поступово все ж таки фронт зміщується і ворог має часткові певні такі успіхи?
Фронт щодо зміщення. Так, по деяким напрямкам це просування відбувається. Нетайлово дійсно було залишено нашими підрозділами декілька позицій. В районі Роботино там трохи інша ситуація. В районі Роботино російські окупанти вже давно мають можливість заходження, заходити в саме село, якщо це можна назвати селом, його там просто нема. Справа у тому, що на півдні Роботине е, знаходилась загальноосвітня школа, тобто великий будинок у порівнянні з усіма іншими забудовами. Зараз все це майже повністю знищено, але руїн від школи залишилось, ну це більше руїни. І за них е, росіяни можуть чіплятися, вони закріплятися там можуть. Вони заходять на ці руїни, вони закріплюються, це південь Роботино фактично, і звідти вони просуваються в центр в північному напрямку. Основні наші позиції знаходяться на півночі Роботино. І ми саме тримаємо там наші рубежі і лінію оборони. Росіяни заходять в Роботино, вони знаходять, заходять в зруйноване село. А потім відбувається зачистка Роботино. Вони доповіли, що вони його захопили, зробили декілька тік-ток відосиків, а потім їх звідти зачистили.
Угу.
Отже, ось такі гойдалки відбуваються. Про захоплення Роботино росіяни доповідають вже десь з лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І тут е, е, можна говорити про захоплення Роботино тоді, коли будуть вибиті наші підрозділи саме з північних позицій. А цього зараз не відбувається. А по іншим напрямкам так, в них є відповідно просування, Це і очікувано було, тому що вони зараз інтенсифікують наступальні дії, хоча основний акцент та увагу вони намагаються привертати саме до Харківської операції. І вони користуються тим моментом, що ми зараз ще не отримуємо в достатній кількості тієї озброєння, яке ми повинні отримати від наших міжнародних партнерів. Це накопичувальний ефект, і допоки ми не будемо в повній, повністю боєздатному стані, вони, звісно ж, будуть намагатися максимально тиснути, користуючись і питаннями з артилерією, і е, питанням домінування своєї авіації в повітрі, е, за рахунок чого і будуть просуватися.
Пане Олександре, ми далі продовжимо якраз бесіду про наш збройний ресурс, бо там є також питання, а перед тим нагадаю нашим слухачам, найперше, що ви нас можете слухати зараз на радіо еф ем Галичина. А хто нас буде дивитися вже в записі на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, друзі, обов'язково підпишіться на ютуб-канал, залишайте коментарі, відгуки. Так от, про зброю, пане Олександре. Посолка України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова закликала союзників пришвидшити постачання зброї. Тобто ми можемо говорити про те, що навіть на офіційному рівні вже заявляють про те, що є певна проблематика, тобто зброя до нас не так поступає, як би хотілося. Чи правильно ми це розуміємо і яка у вас є інформація?
Логістика, так, вона завжди була проблематичною. І дійсно, те, що ми отримуємо відповідні пакети допомоги і чуємо про це кожного місяця, це не означає, що вже на тому ж самому тижні ми всю цю зброю отримуємо. Ні. Найяскравіший приклад, хоча його яскравим я б і не назвав, а це бронетранспортери ем одинадцять сімнадцять. В січні дві тисячі двадцять другого року вони були в пакеті допомоги від США. В кількості, якщо я не помиляюсь, їх було двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят бронетранспортерів. Це саме те, що і потрібно Збройним силам України. Це саме те, що необхідно в питаннях виконання бойових задач в умовах, коли саме і потрібна броньована колісна база. Але отримали ми їх наприкінці двадцять третього, початку двадцять четвертого. Ну, тобто, фактично, в січні двадцять четвертого вони вже були помічені в зоні бойових дій. Тобто, пройшов рік. Пройшов майже рік між пакетом і отриманням. Там були різні історії, мовляв, і треба було провести обслуговування, аудит, наскільки вони ремонтопригодні і так далі, і таке інше. Але все ж таки факт залишається фактом, майже рік. І це стосується багатьох ось таких а, моментів. А, я не кажу про еф шістнадцять зараз взагалі, бо там а, інша історія, пов'язана із аеродромами, з технічним персоналом, з захистом аеродромів, захистом літаків, взагалі з їх функціонабельністю а, в подальшому. Але а, загально з усіма іншими моментами дійсно є проблематика. І вона або пов'язана з бюрократією, внутрішньою, європейською, американською, або воно, це три варіа-, це три фактори, які впливають.
Угу.
Або воно пов'язане з тим, що техніку нам будуть виділяти, але вона про-, повинна пройти обслуговування, іноді навіть ремонт, наприклад, як з іспанськими леопардами, а, які нам хотіли ще в двадцять другому році передавати.
Угу.
Тоді Німеччина поставила блок, ні-ні-ні, німецькі танки не будуть стріляти по Росії і все таке інше. Ну, ми пам'ятаємо тоді ці їх заяви. Але потім з'ясувалося, коли вони просто провели іспанці аудит, з'яв-, з'ясувалося, що в них всі їх сорок леопардів, які вони хотіли відправити Україні, вони потребують ремонту. І, і потім вони почали їх ремонтувати, і зараз поступово досі відправляють цю партію. Ось у чому справа. І третій фактор – це, звісно ж, логістика.
Ці зволікання і ці проблеми певні, навіть логістичні, і певні недомовленості, вони, вони для нас насправді дуже болючі. Болючі по втратах і болючі навіть по територіях часткових, так, але насправді ми їх відчуваємо. Пане Олександре, маємо ще трохи часу і давайте поговоримо про Харківщину, тому що видання Sky заявляє, що все-таки відбулося певне пересування наших військових з інших ділянок фронту саме на Харківщину, тому що за останні кілька днів напевно, бачимо певну навіть таку нормалізацію ситуації і контрольовану з нашої сторони на Харківщині. Як ви оцінюєте і чи є у вас інформація про те, що все-таки відбулося перетягування військових на Харківщину?
Я можу сказати, я не знаю стосовно того, що були відбу-, відбувалися а, передислокації з інших ділянок фронту з боку Сил оборони України. Мені відомо, що це відбувається з боку Російської Федерації. Вони все ж таки підсилюють а, Вовчанський напрямок і підсилюють в першу чергу за рахунок групи військ «Захід», а, використовують саме ці підрозділи.
Угу.
А про Харківщину я можу сказати, що відбувся, відбулася передислокація загальновійськових підрозділів, які знаходились в резерві, а саме в Харківській області. Тобто не на ділянках по лінії боєзіткнення, а саме в резерві, в тому ж самому Харкові, в районі Харкова і так далі. А це пов'язано в першу чергу з тим, що операція, яка зараз відбувається на Харківщині, це вже давно не операція прикриття кордону. Це загальновійськова оборонна операція. І змі-, і відповідно змінюється центр використання ресурсу. Не стільки це вже прикордонники та територіальна оборона, скільки це саме регулярні війська. І саме ці резерви, які знаходились на Харківщині, вони використовуються.
Пане Олександре, ну і також у нас залишається десь дві з половиною хвилини. Як ви аналізуєте і який, яка є програмою максимум для росіян на Харківському напрямку і е, на Сумщині? Ну і також вдогін ще, якщо можна, скажіть про фортифікаційні споруди. От яка у вас інформація по Сумщині, щоб в деякій мірі навіть заспокоїти людей?
У Сумщині я можу одразу сказати, що загроза така ж сама, як і на Харківщині, але в менших масштабах, тому що в них зовсім там інший ресурс сконцентрований біля кордону. Отже, це також будуть е, бойові дії в прикордонній смузі, але без загрози для, наприклад, захоплення Сум, без загрози оточення Сум, без загрози захоплення самої Сумської області. І навіть ті дії, які будуть відбуватися в Сумської області, вони будуть меншими по концентрації та інтенсивності, аніж на Харківщині. Але ж, якщо говорити про фортифікаційні споруди, то в прикордонній смузі, в сірій зоні, вони також відсутні. Скажімо так, прямо. Вони починаються за відповідну відстань від кордону. Яку саме, про це також не бажано говорити в відкритих джерелах, але так воно і є. Кордон, він там без паркану під три-п'ять метрів, залізобетонного. Ні, на жаль, в таких умовах відсутнє така, таке загородження. І, в принципі, програма «Максимум» росіян на Харківщині – це не стільки захопити також Харків, це не стільки захопити Харківську область, скільки продемонструвати, що вони можуть відкривати нові фронта, що вони можуть наступати, що вони можуть становити загрозу, і через це почати процес примусу України до мирних перемовин по китайському плану. Саме за китайським планом, не за формулою Зеленської, не за якимось баченням на Заході, яке там є, а саме за китайським планом. Тобто це залишаються окуповані території Росії, російські війська залишаються на території України, а через рік-два припинення вогню вони накопичують ресурс, потенціал і розпочинають нову хвилю повномасштабного вторгнення.
Почули вас, пане Олександре. Дякую вам за таку змістовну і розлогу, насправді, відповідь по одразу кількох темах. Нагадаю, сьогодні наживо на радіо еф ем Галичина мали можливість поспілкуватися з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Хто нас буде дивитися вже в записі на еф ем Галичина Аналітика, ютуб канал, обов'язково коментуйте, обов'язково реагуйте на нашу бесіду. Пане Олександре, дякую вам за те, що знайшли зранку час. Я називаюся Ярема Чуйко, всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.